І так, всіх вітаю. Mercedes C-клас W двісті чотири кузов. Не регулюється температура обдуву на задній ряд. Зазвичай тут злітає тяга заслонки. Зараз будемо до неї добиратися. Верніше, я вже добрався, покажу, як саме зробити це вам. Е, над ногами відкручуємо верхню панель на три торкси на двадцять. Потім її відводимо в сторону, щоб зняти ось цього, ось цього повітровода, ось цього, де я рукою показую. І відкидаємо палас спереді, щоб виняти її, знімаємо. Потім відводимо цей боковий палац. І ось тут у нас, зараз я вам показую, ось оця вон тяга. Оце вона, бачите, вона злетіла. Так. А заслонка у нас зверху бігає. Її треба надіти отак доверху. Але зараз вже в мене виходить сервопривод задалеко. Задалеко закинув тягу і мені треба відрегулювати, а в мене замок запалення знятий, тому я не можу відрегулювати. Але чому вона злітає? Деякі наматують ізоленти, але я не знаю, що туди придумати таке. Може, їх пакують на три D принтері друкують, не знаю. Отак, в принципі, легко добратися, але не легко вирішити цю проблему. Треба щось придумати. Може, в кого є які ідеї, пишіть. Дякую. Донатимо на З С У. Все буде Україна.